Моє шанування. Робив нещодавно огляд на книжечку Пентель, де був курс малювання, ну, таких коміксових людей, я би сказав. От, і зіткнувся з таким моментом, що там дуже гарно описано, як малювати, що малювати, тільки бракує основ. Наприклад, там є завдання, от у нас є трикутничок, та, і намалюйте з цього трикутника око. Тобто на цій базі малюємо плюс-мінус око, потім сюди брову ще треба якось домалювати. І, ну, ніби намалювали. А що <laughs> мене так трішки, чого мені бракує, я би так сказав. Людина починає малювати. Що їй потрібно? Їй потрібно знати, чим вона малює. Тобто, ну, наприклад, олівець. Все. Олівців, самі звичайні олівці. Це якщо говорити про цей курс, наприклад. І самий звичайний папір. Можна, те, що радять, це блокнотик якийсь купити собі, чи блокнотик, чи альбом з папером. Якщо це, я собі так вважаю, що якщо це такі тренувальні моменти, тобто ви не збираєтесь це десь зберігати довго, чи просто воно може викинутися, наприклад. Просто треба якісь вправи робити на цьому папері, то можна на самому звичайному, який у вас є дешевший, скажімо так, ресурс, і його використовувати. У мене це чорновички, оскільки щось друкується, і на цих чорновичках можу робити ось такі вправи. Тобто завдання полягає в тому, щоб розігрівати руку тим, що я малюю коло, просто коло, один кружечок біля другого. І потім ці кружечки, вони мені можуть знадобитися, наприклад, ось тут, ось тут, і дуже легко рука працює. Це такий розігрів для цього, наприклад, бракує. Далі бракує основного моменту, як сидіти чи стояти, як саме ви малюєте. Тобто, якщо ви малюєте на пласкій поверхні з олівцями, це можливо, але якщо вам не дуже зручно, ви хочете більш точно малювати і на форматі, починаючи від А3 формату, тобто це два листочки, два отаких листочки поруч, це вже буде А3 формат, це у нас А4. Якщо ви малюєте на форматі А3, що рекомендують початківцям, які хочуть руку розігнати, щоб там малювати більш там прямі лінії, горизонтальні, там довгі, якусь штриховку теж більшу таку руку розробляти, щоб більший розмах був.
Чи стоячи, чи сидячи, треба дивитися, треба зробити такі умови, щоб у вас від оцього ока, якщо ми тут намалюємо трикутничок, це у нас буде око, і від вашого ока до верхньої частини листочка, від верхньої до нижньої частини листочка, тобто ось ця відстань і ось ця відстань, повинна бути приблизно однакова. Якщо ви сидите, то у вас, відповідно, пласка поверхня, око ваше, і у вас одна сторона ближче, друга далі. Якщо ми від центру ока беремо. І через це у вас малюнок листочок ось так виглядає трапецією, а мав би бути рівно виглядати, якщо так перспектива працює. Що для цього робиться? Можна взяти просто сидіти за партою, наприклад, якщо у вас є така можливість, якщо ви сидячи це робите, і в парти, відповідно, похила площина столу, тобто не рівна, а ось така. І у вас тут десь у вас тут сидіння. Або мольберт. Використовувати стандартний мольберт, як це роблять художники. І тоді питання знімається. Тобто ви біля мольберта чи сидите, чи стоїте, і забезпечуєте собі це. Якщо такої можливості немає, можна взяти просто якусь дощечку і до неї прищепкою, наприклад, ось такою, чи такою, чи інакшою, прикріпляти листочок і нахиляти вашу дощечку так, як вам потрібно. І на столі можна, наприклад, покласти рюкзак чи щось подібне, щоб обперти цю дощечку, і у вас буде правильний кут, якщо немає мольберта. Далі, які моменти ще? Вам має бути зручно, і ви маєте робити перерви в малюванні. Тобто, щоб це не було, що ви 10 годин один день помалювали, у вас рука вже ніяка і більше ви нічого не намалюєте. Просто систематично, час від часу малюєте, робите перерви, як вам зручніше. Що в нас ще? Такий важливий нюанс, для чого ви малюєте. Тобто це може бути один момент, що ви для настрою для свого це робите, вас це стабілізує психічно, наприклад. Це може бути ваш заробіток, або це може бути школа, наприклад, чи батьки, які вас заставляють. Якщо вас заставляють, ну, майте розуміти, що це Для покращення роботи зв'язку руки, мозок, очі. Ось ці три параметри, вони зв'язуються і може трішки краще розвивається мозок. Якесь бачення розвивається краще. Що ще такі моменти? По малюнку. От у нас око малюється, так? Що око малюється і там форму якусь має. Так? Форму якусь має око, добре, добре. Тут ми малюємо кружечок, тут ми малюємо то. Намалювали війки, намалювали бровки. Все. У нас плоска площина вийшла. Ну, для дитячих малюнків окей, підійде. Для того, що мені цікавіше, ну не зовсім. Теж момент, який, ну, от, намалювати око. Тут немає пояснення по пропорціях жодного. Якщо ви малюєте, наприклад, перемальовуєте, чи ви малюєте з натури, ви берете олівчик і пальчиком рухаєте, наставляєте. Ну, наприклад, тут у нас чиєсь обличчя є, десь там носик, десь там очі, десь там волосся і так далі. І якщо ви вживу малюєте, ви собі олівчиком наставляєте, ага, від підборіддя до очей відстань ось така. І ви собі на малюнку берете нижня лінія, відмітили нижню лінію, і від нижньої лінії до гори собі відмітили. Ага, значить ось так. І на цій висоті у нас будуть очі. Добре. І собі там малюєте далі збоку від вуха до ока відстань ось така. І так само переносите цю відстань сюди собі на малюночок. Тут праву точку якусь відмітили і відмітили кінчиком олівця. І таким чином можна всі опорні точки собі визначати. Далі, що по цих вправах бракує мені об'єму. Тобто, щоб об'єм напрацювати, варто робити вправи з мертвою натурою. Якщо у вас є якийсь проста якась форма, ось тут у нас циліндр. Ви собі взяли, поставили його, поклали і малюєте те, що мені вправи з кола, з кружечками. Еліпс, Є еліпс, сторони, нижня частина. І далі, що у нас тут? Штриховка пішла. Ось вона, штриховка. Теж її бракує в курсі, наприклад. Штриховка, тут десь світло. І штриховку ви собі робите. Можете олівцями робити, можете, якщо хочеться, інакше якось це робити, можна теж пером, наприклад, теж рекомендують як одна з вправ просто перо. Взяти собі якесь там найдешевше купити перо і, будь ласка, працюєте пером, пробуєте, як штриховка виходить, бо ж пером трішки, трішки інакше вже це все буде. Я думаю, що є сенс почати олівцем спочатку, а потім вже пером просто як більш впевнені рухи відпрацьовувати. Я це перший раз пером роблю, до речі, то в мене щодо впевненості рухів олівцем я більш впевнені рухи роблю. От. Пером попрацювали, штриховку подивилися, більш виразні лінії у вас однозначно будуть, якщо пером працюєте. Стирачка на даному етапі вона взагалі не потрібна, тому що якщо хтось буде оцінювати ваші роботи, то, наприклад, захоче оцінити опорні лінії. Опорні лінії робляться спочатку, а потім вже робиться малюнок. Ну, наприклад, у вас є якась вісь, у вас є якась площина, хрестиком воно би мало бути. І ви відстань з лівого боку до центру сюди ви собі відміряли. Плюс-мінус у нас є вже площина. Тут можна чи еліпс будувати на цій частинці. Це таке нарисна геометрія, <laughs> якщо комусь цікаво, чи креслення шкільне. Хто що вчив. Це все можна доповнювати в будь-який час. І це у вас опорні лінії вже готові. І вже на них будується сам малюнок, як вам потрібно. Це те, що мертва натура називається. Потім є якісь фігурки, чи циліндрики, чи кубики, чи ще щось. Далі фрукти, овочі, натюрморти. Так само олівчиком, так само різна поверхня фруктів, овочів. І це далі, коли переходите на малювання шкіри чи якоїсь поверхні іншої, це дуже-дуже може знадобитися.
Що далі я робив? Кожен день просто варто відмічати ваш прогрес. Перший день я собі зробив, ну, такий пару хвилин з фотографії змалював, який в мене рівень станом на день перший, коли я почав цей курс. І далі почав малювати те, що було в завданні. В завданні було намалювати в різних ракурсах очі. Тобто я собі його максимально ускладнив. Бо завдання виглядало приблизно ось так, що намалювали. Тут око, тут війки, тут у нас зріниці. Десь тут брови. Все, молодці. Чого мені бракує, як для того пояснення, наприклад? Мені бракує напрямку ліній. Бажано мати фотографію, з якої ви малюєте, і роздивитися, як саме йдуть лінії. Наприклад, ось тут, де зріниці, то лінії однозначно йдуть до центру. Тут іде лінія більш темна, наприклад. Тут зазвичай дуже темна йде. Якщо макіяж зроблений, війки, напрямок війок, яким рухом війки вимальовуються. Цього мені бракувало. Вони вимальовуються саме от знизу до гори і піднімається олівець. Далі тут ось цього місця ніхто не пояснює, скажімо так. Далі тут іде тінь і куляста форма. Дуже важливо потренуватися малювати кулю перед тим, як ви починаєте малювати очі. Оскільки тут з кутиків тінь більше падає, тут в кутику більше тінь. Так само от в тінь згори більша в очах, зазвичай при нормальному освітленні, в нормальному положенні. Тут у нас по центру найтемніше, десь іде відблиск з освітлення. Далі в нас нижня, тут війки, не війки, де у нас ці всі речі знаходяться, як вони між собою співпрацюють. Далі бракує цього моменту, де брова закінчується. Тут зазвичай ось так виходить лінія і на брову сюди заходить.
Найважливіший момент, в який бік ідуть волосинки. Ось це вже коли починається малювати брови. Ну, можна, звичайно, зробити такий трикутник, трикутник і аби як його замалювати, але він не буде мати живого вигляду. Якщо ви відслідковуєте, куди у вас брови, в який бік ростуть, відповідно їх промальовуєте, і після того, як ви декілька фотографій пропрацювали, ви вже знаєте, що ага, лінії ось тут ідуть сюди. І перший день в мене виглядав ось так. В профіль теж, в анфас. І очі помалював, як виглядають. Теж моменти, які однакова висота, наприклад, ось при такому положенні однакова висота вийшла тут, тут і тут. В різних людей це може бути по-різному, є якісь плюс-мінус стандарти, але в кожної людини воно буде по-різному, і в залежності від того, чи нахилена голова, чи опущена, теж може бути по-різному. І другий день саме завдання виконував, тобто закриті очі, відкриті очі, якщо брови нахмурені, якщо очі підняті, теж ось ці допоміжні лінії, вони допомагають і вам потім, і комусь іншому, якщо хтось буде оцінювати вашу роботу збоку, теж дуже допоможуть оцінити, що саме вам можна підкоригувати, і ви будете ж теж свій прогрес бачити з часом. Бо я, наприклад, бачу, які в мене тут похибки, помилки. І шукайте гарні фотографії, щоб з них малювати на початках. На все добре!